Друзі, всім привіт! У нас тут сонний час. Та потривожила я хвостиком нашу. Ось так, на сонечко. В спальню прийшов. Ліг собі. Та? Знайшов такий кусочок, де сонечко попадає. Та і спанькає собі. Ой, ти наш хороший. Що ж, завтра у мене день народження. Я нічим не заморочую, справляти я його не буду. Я перестала любити його справляти. Не знаю чого. Звісно, мені дуже приємно, коли мені телефонують, пишуть, вітають мене. І... Але справляти я нічого не буду. Тому зараз доця сказала, що треба терміново тортик. Як то у мами день народження буде без тортика. Ми знову їдемо в Меркадону, тому що в Карефурі ми дивились, не знайшли таких тортиків, як доця хоче. Прийдеться їхати в Меркадону. Тому куплю, можливо, якесь вино, куплю тортик, щось таке на аперитиво, щось смачненьке, якийсь хамон, сир. Що? Я тебе розбудила? Подивився на мене таке, якби я його тут, я не знаю, що зробила. Пішов в ліс. Йой, які вони смішні, ті коті. Та й тут спить. Мімоза тепер внизу спить. Пішла в салон спати, там більше сонечка є. У нас досить тепло, в принципі. І вони гріються. Тому їдемо в Меркадону. Так, ми вже з Меркадони купили ось такий тортик на завтра. Маленький. Не люблю я ті всі штуки такі. Ставимо його скоренько в морозилку. І завтра зранку його витягнемо. Так, зараз на вечерю взяла ось такі лапки нам. Салат. Яйця дванадцять штук, ельф. Піца на вечерю. Ось такі два. Знаєте, як то кажуть, а, а от хтось прийде, ні? Щоб було в хаті. Знову взяла собі ось таку рибку, сальмон. Взяла гірчицю, тому що інколи вдома нема майонезу. І щоб його зробити, треба мати гірчицю. Вона не є смачна. І наскільки я пам'ятаю, вона є е, трохи пересолена, бо в Меркадоні вона вроді така є. Чи то з Алді вона була, не знаю, попробую. Терта морква для лінивих. Хамон.
Два авокадо. Вже почали продавати черемою. Я як побачила, зразу купила. Правда, вона ж така трошки, е, можливо, буде тверда. Я її поставлю на день-два. Вона така трошки ще ого-го. Е, вона трошки підійде, і я її з'їм. І ось це, ось це, ось це я завжди їм на сніданок. Це є найкращий мій сніданок, який я їм. І ось чек. сорок п'ять двадцять один. І так кожен раз. Ніц не купила, ніц не привезла, нема що складати в холодильник, але гроші пішли. Всім привіт! Дякую всім за вітання, які мені писали в Інстаграм. Було дуже багато різних вітань, побажань і всього-всього найкращого. Покажу вам трошки, що мені подарувала моя сім'я. Перше, звісно, найдорожче, що може бути, це ось такі листи від діток. Це просто доця й мама. І це найдорожчі подарунки, які тільки може отримати мама в свій день народження. Наступний подарунок, який я дуже сильно чекала, і я дуже сильно хотіла, це є ось така книженція. Вона іспанською мовою, це є мій найулюбленіший автор. Я прочитала всі його книжки, які він випустив. І ось це його книжечка новенька, яка вийшла у вересні. дев'ятнадцятого вересня, вроді, він презентував. Українською мовою цієї книги ще немає. Такий товстунок. І я зразу, як побачила, що вона вже є в продажі, я зразу захотіла ту книжку. І Надя захотіла, Надя отримала. Ще сім'я мені подарувала ось такі класні тапулі, щоб Надя не мерзла в ножки. Так, ось ще такий подаруночок у мене є. Сумка від Guess сіренького кольору. Я дуже люблю стиль таких сумочок. Вона не маленька, вона містка. Я просто в захваті від цієї сумочки.
Подаруночок, який я купила собі сама, я вам вже показувала. І ось ще одні парфуми, новинка від Chanel. Просто бомбічний запах. Ну що ж, одним словом, день народження святкувати я не планувала, але це вийшло одне з найкращих моїх днів народжень. Донечка мене дуже приємно здивувала, взагалі моя сім'я мене дуже приємно здивувала. Всі подарунки доця замотувала сама, вона хотіла зробити мамі сюрприз, вона запалювала мені на торт свічки, вона мені оділа корону. Це була надзвичайна така атмосфера. Плюс мої діти вже відтепер вони мають свої власні кошти. Вони в нас за хороші оцінки, ми їм намагаємося якби дати такі свої кишенькові гроші за те, що вони нам допомагають в певних домашніх справах. Мій чоловік зазвичай дає їм якісь там свої кишенькові гроші. І на моє велике здивування, вони ті гроші не витрачають. Вони їх складають собі, вони мають кожен свій гаманець, де складають, і кожен має свої гроші. Вони там, я вже говорила, складають на PlayStation. І яким було здивування моє, як дочка мені принесла, подарувала також свою частинку своїх кишенькових грошей. Сказала, щоб я собі купила те, що я хочу, і те, що ми, вони не знали і не купили мені. Це було надзвичайно приємно, я вже говорила, атмосфера була домашня, ми посиділи вдома, попили каву, поїли тортик, були найрідніші люди з нами. І все. І сьогодні вже понеділок, починаємо звичайну рутину, звичайну буденність, дітки вже в школі. Ну, відповідно, ми намагаємося все підготувати тепер до їхнього свята, до їхнього дня народження. Не так сильно, як доця, вона чекає все ж таки своє день народження дуже сильно, вона чекає, скільки буде подарунків, чи багато. Е, тому, так як я вже розказувала, намагаємося їм замотати максимум подарунків по кількості, щоб було що розмотувати. А вам бажаю гарного дня і ще раз всім дякую за побажання, привітання і до скорої зустрічі!